Ельвіро. Заради Бога. Дозволь мені без гріха любити святе тіло твоє. Ельвіро. Ельвіро, брекети. Вітаю, чарівна моя. Ходімо, сестро. Доки смерть не розлучить нас. Так. <реку> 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 Тато! <плес> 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 Я можу вийти заміж. <плес> за кого? За принца. Поглянь у дзеркало Люба. Хочу заміж за нього. Справді. Король із сином, його королівською високістю принцом Юліаном, запрошують усіх цнотливих діл на бал до замку! На бал. Це, дівчатка мої, буде найважливіша ніч у вашому житті. Який оберете? Це буде номер сім. <плес> у вас талант. Змарнований талант. Мені байдуже як впихніть її. Ми знайдемо рішення. Ти будеш там найвродливішою дівчиною. <рес> Найгарніше, яку я коли-небудь бачила, вмерти можна. <рес> Певні речі ми жінки вимушені робити незалежно від того, наскільки нам це огидно. <рес> сестра. Скоро у кинотеатрах.